Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Куряча котлета по-київськи в духовій шафі. Котлету, приготовану в такий спосіб, не треба смажити, готується без сухарів. І вона набагато корисніша. Для котлет потрібно взяти куряче філе 600 грамів, твердий сир 100 грамів, яйце 1 штука, крохмаль 1 столова ложка, вершкове масло 35 грамів, зелень, часник сушений, сіль, чорний мелений перець. Куряче філе нарізаю невеликими шматочками. Філе треба перетворити в фарш. Я буду перебивати філе в блендері. Звичайно, можна скористатися м'ясорубкою, як вам буде зручніше. Фарш висипаю в миску, додаю одне яйце. Сиплю картопляний крохмаль. Крохмаль потрібен, щоб з котлет не виходила рідина. Часник сушений, можна його замінити на звичайний зубчик часнику. І обов'язково солю за смаком. Сиплю чорний мелений перець. Все добре перемішую в мисці, щоб усе поєдналося. І декілька разів відбиваю фарш. Тоді котлети будуть більш ніжними, триматимуть форму і соковитими. Відставляю фарш у бік, нехай відпочине. А я тим часом натру шматок твердого сиру на мілкій терці. Перетертий сир висипаю до окремої миски. Пучок кріпу ріжу мілко. Якщо у вас є інша зелень, її також можна нарізати. Викладаю зелень на тарілку. Фарш ділю на 6 частин. Формую такі кульки. Якщо фарш прилипає до ваших рук, то руки можна змочити водою. Підготую форму, в якій буду випікати котлети. Змащую форму рослинною олією і розподіляю її. Форма підготовлена і тепер можна починати формувати котлети. Кульку з фаршу розрівнюю на долоню. Роблю невелике заглиблення.
Всередину висипаю чайну ложку зелені і кладу невеликий брусочок вершкового масла. Масло має бути з холодильника. Я його порізала на ось такі шматочки. Закріплюю краї і формую котлету. Якщо фарш прилипає до рук, змочуємо руки водою. Викладаю котлету до форми швом вгору. Котлету не перевертаємо. Роблю все те саме з іншими кульками. Викладаю натертий сир на котлету зверху. Сир розплавиться і не дасть маслу і соку виходити. Ставлю форму в духову шафу, температура 200 градусів на 20-25 хвилин. В кінці випікання можна ввімкнути режим гриль на 2 хвилинки, щоб утворилася золотава скоринка. Виймаю котлети з духової шафи, викладаю на тарілку. Я розріжу одну котлету. Вона дуже соковита і прекрасно пропеклася всередині. Швидкий варіант цікавої страви. Котлета виходить більш корисною, бо запікається в духовій шафі. Готуйте з задоволенням. Всім смачного і до нових смачних рецептів!